Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. восьмого травня до Дня пам'яті та примирення культпрацівниками Крупецької громади було організовано покладання квітів до обелісків та могил загиблих воїнів та оформлено тематичні виставки. дев'ятого травня у Глинянській громаді відбулося чергове засідання комісії з питань захисту прав дитини. Усі питання порядку денного були попередньо ретельно вивчені службою у справах дітей Глинянської міської ради. Зокрема, розглянули питання про доцільність чи недоцільність позбавлення батьківських прав, затвердження персонального складу міждисциплінарних команд для дітей-сиріт і дітей, які потрапили у складні життєві обставини, призначення опікуна над дитиною-сиротою і дитиною, позбавленою батьківського піклування. У ході засідання було заслухано членів комісії, які брали активну участь в обговоренні, висловлювали власну думку та вносили свої пропозиції до відповідних рішень. У результаті було прийнято конструктивні та виважені рішення, спрямовані на захист прав та інтересів дітей. Джура на горбах. Цілий військовий табір розгорнули в урочищі Горби у Станіславчицькому старостинському окрузі Бродівської громади. Вісім роїв, які сформували освітні заклади Бродівської громади, взяли участь у першому етапі всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Відкривали змагання рано вранці спільною молитвою з отцем Віталієм та привітальними словами від першого заступника Бродівського міського голови Ірини Олехи, начальниці відділу освіти Наталії Антоненко та організаторів джури. А далі рої докладали усіх зусиль, щоб якнайкраще виконати завдання та вибороти право представляти Бродівську громаду на обласному етапі «Сокола». Команди Бродівських спеціалізованої загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер два, опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер чотири, гімназії імені Івана Труша, а також Берлинського, Лешнівського, Пониковицького, Суховільського закладів загальної середньої освіти перших-третіх ступенів імені Галини Столяр і Пониквянської гімназії змагалися у семи конкурсах. Вже по обіді вправлялися у стрільбі з пневматичних рушниць, метанні гранат, здавали тестування з медицини. Біля великої таборової ватри рої демонстрували свої представлення та художні номери, які теж оцінювали суддівська колегія.
За результатами змагань переможцями першого етапу всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Джура» став рій «Авіатори» Бродівського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер чотири. Друге місце зайняли «Нескорені» з Пониковиці, а третіми стали «Берлинські сірі вовки». Інші рої отримали грамоти за участь у змаганнях. Дякуємо організаторам, суддям, інструкторам, керівникам роїв за ретельну підготовку та роботу з активною молоддю. Сьогодні, як ніколи раніше, маємо прославляти наших новітніх героїв, маємо пишатися ними та брати приклад, як любити свою батьківщину. За успішне виконання бойових завдань, високі показники у бойовій підготовці ще п'ять військовослужбовців шістдесят четвертого окремого батальйону сто третьої О Б Р Т Р О отримали відзнаки від військового керівництва. Кріса Роман Романович, медаль міністра оборони України, захиснику України та нагрудний знак головнокомандувача Збройних сил України «Золотий хрест», Сидор Юрій Олегович, медаль командувача Сил територіальної оборони Збройних сил України за вірну службу третього ступеня, Гвяздовський Володимир Степанович, Лозинський Тарас Стефанович, Луцюк Володимир Миколайович, нагрудні знаки головнокомандувача Збройних сил України «Золотий хрест». Пишаємось вами. Допомога Збройним силам України триває. Глинянська територіальна громада продовжує активно допомагати українським захисникам, яким ми безмежно завдячуємо за можливість жити і працювати на рідній українській землі. Зі слів Глинянського міського голови Володимира Чорнописа, на адресу громади продовжують надходити листи клопотання про потреби від наших захисників. Військові сьогодні потребують передусім сучасної техніки, зокрема різних моделей дронів і багато іншого обладнання, яким в міру своїх можливостей стараються забезпечувати досі як волонтери, так і територіальні громади з власних бюджетів. І будуть це робити до перемоги над ворогом. З бюджету Глинянської міської ради проведено чергову закупівлю у відповідності до листа клопотання. Для двох автомобільної і штурмової бригад скеровано чергову субвенцію у сумі сто тисяч гривень та закупівлю обладнання на суму триста шістнадцять тисяч вісімсот шістдесят гривень, а саме ретранслятор «Моторола» на суму двісті сімдесят п'ять тисяч триста шістдесят гривень і телескопічну щоглу на суму сорок одна тисяча п'ятсот гривень. Також на фронт для виконання бойових завдань в цю бригаду поїдуть придбані Глинянською міською радою три квадрокоптера Mavic ді джей ай три вартістю сто дев'яносто чотири тисячі шістсот сім гривень. Дякуємо платникам податків за власні надходження до бюджету та депутатському корпусу за правильні рішення, що дозволяють системно допомагати військовим. Це ще один маленький внесок Глинянської громади у перемогу над рашистами. Допоможи армії дронами. Зініційована правим сектором Радехівщини акція щодо допомоги нашим захисникам має на меті зібрати двадцять еф пі ві дронів. На сьогодні вже отримали десять одиниць, з яких три дрони придбані від реалізації сувенірів власного виробництва та донатів радехівчан шляхом проведення благодійних акцій на ринку торговиця активістами права молодь Радехів. Ще п'ять дронів обміняно на сувеніри з війни, котрі розмалювали діти та вчителі Радехівської школи мистецтв та юні художники міста Львів та селища Малехів.
Два дрони придбали радехівські пенсіонери та заробітчани з Італії. Висловлюємо велику подяку усім благодійникам, зокрема благодійному фонду «Із добрим серцем», директору ПАФ імені Шашкевича Роману Соловію, радехівським підприємцям Курпілю Михайлу, Флінтару Василю, Олексію Іваніву, Олені Юрченко та Василю Мельнику. Ці люди ще з дві тисячі чотирнадцятого року не перестають підтримувати наших захисників та долучаються фінансово до зініційованих правим сектором Радехівщини благодійних акцій. Збір продовжується, акція «Дрон дорівнює сувенір» триває, адже ці маленькі пташки вкрай необхідні на передовій. Допоможемо нашим захисникам нищити ворога, наблизимо перемогу разом. Голова Золочівської районної ради Орест Кавецький отримав нагороду за активну участь у проєкті «Пташки перемоги». десятого травня в гарнізонному храмі святих апостолів Петра і Павла відбулось нагородження учасників благодійного проєкту «Пташки перемоги». Головнокомандувач Збройних сил України нагородив почесним знаком «Золотий хрест» мінометника з Радехівщини. Генерал-полковник Олександр Сирський нагородив почесним нагрудним знаком «Золотий хрест» уродженця Миколаєва Лопатинської громади, військовослужбовця двісті двадцять п'ятого окремого штурмового батальйону Артура Кравченка, який відзначився у боях на Донеччині. тридцять першого березня молодий сержант Кравченко спинив наступ російських загарбників поблизу міста Часів Яр, де пролягає один із найгарячіших відрізків фронту. Перебуваючи під постійним артилерійським обстрілом, він продовжив керувати мінометним розрахунком на вогневій позиції. Сам робив постріли з міномета сто двадцятого калібру за визначеними координатами і зміг знищити значну кількість живої сили і техніки противника. Таким чином, просування росіян було зупинене. Отож, Артур Кравченко підняв бойовий дух підлеглих мінометників. Завдаючи вогневих ударів по цілях противника, вони відбили три штурмові атаки і дозволили групам резерву вийти на позиції без втрат. Того вечора мінометний розрахунок молодшого сержанта Кравченка завдяки вправному керуванню вогнем і розумінню тактики ведення бою запобіг прориву української оборони. Ворог втратив близько тридцять п'ять осіб. Бойове завдання було виконано в повному обсязі. Нехай Господь Бог допоможе зберегти життя наших героїв-захисників. Вічна пам'ять загиблим. Разом до перемоги. Слава Богу, слава Збройним силам України, слава Україні, героям слава! Христос воскрес, воістину воскрес!